Ми прибули до вас для повідомлення вам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Коштів в особливо великих розмірах під час укладання та реалізації договору на постачання м'ясних консервів. Будь ласка, вам вручається повідомлення про підозру, ознайомтесь.
Скажіть, будь ласка, чи є у цій будівлі речі та документи, які можуть стосуватися...
Ничего нету здесь.
Я не договорив.
Я не знаю даже людей, которые, потому что меня обязали вести технический, бухгалтерский, складской учет.
Отримані грошові кошти. Чи є? Марія Анатоліївна, скажіть, будь ласка, чи є?
Я не вела переговоры ни с любыми поставщиками, ни с кем.
Я можу затягувати час.
И у вас нету никаких доказательств.
Повідомити вас про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої статтею частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, в присутності ваших захисників адвокатів, я вам надаю копію вказаної підозри.
2 лютого 2023 року слідчими Національної поліції викрито масштабну схему з розтрати бюджетних коштів чиновниками на території Одеської області. В ході слідства встановлено, що колишній заступник керівника Одеської обласної військової адміністрації, діючи за попередньою змовою із начальником одного із департаментів вказаної адміністрації, яка на сьогоднішній день є депутатом обласної ради, а також із керівником одного із відділів обласної адміністрації, реалізували масштабну схему з розтрати бюджетних коштів. Зокрема, урядом України виділено на потреби Одеської територіальної громади грошові кошти у сумі понад 100 мільйонів гривень. Чиновники, розуміючи, що для реалізації свого злочинного плану їм необхідно залучити ряд інших осіб, залучили до вказаної схеми підконтрольний суб'єкт господарської діяльності, із яким уклали договір на постачання продуктів харчування. При цьому у договорі чиновниками та підконтрольними та керівником підконтрольного суб'єкту господарської діяльності було зазначено суму товару, яка значно перевищує середню ринкову вартість вказаного товару. В подальшому вказані дії дозволили чиновникам заволодіти Державними коштами на суму понад 7 мільйонів гривень. 2 лютого 2023 року вказаним особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Санкція зазначеної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 12 років. Слідчі дії тривають та в подальшому будуть встановлюватися інші особи, які, можливо, мають відношення до вчинення зазначеного злочину.